А далі саме цікаве. Ви не повірите, ми будемо використовувати нашумівші рідкісні, цінні, корисні матеріали України. Для того, щоб створити інсталяцію, яка зможе вистояти круглий рік під відкритим небом, потрібно використовувати цінний, якісний, антикорозійний, нержавіючий матеріал. А це ускладнює виробництво в сотні разів. І кожен етап в роботі в десятки раз довше, ніж робота з звичайним матеріалом. Хто працював, той знає. Якщо потрібно щось просверлити, міняйте сверла. Постійна заточка. Якщо потрібно зварити, новий зварювальний апарат, нові балони, нові дорогі гази. Довго, тяжко, але робота йде. Сьогодні двісті тридцять восьмий день з дня запуску найбільшого дерева аватара України. А дерево аватара ще не на Львівській площі. Тож працюємо далі. Гарного дня!